Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, відкрий моє серце, просвіти мій розум, відкрий мої вуха до Твого слухання. Євангелія від Матея. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, то знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Щоб для нас був тягар легкий і любий, ми повинні приймати різні ситуації, які стаються в нашому житті, різних людей, яких ми зустрічаємо, з якими є важко. Якщо ми їх приймемо, тоді для нас це буде легко. Якраз це ярмо буде любе і тягар мій легкий. Господи, навчи мене приймати будь-які ситуації в моєму житті, різні випробування, якщо на це Твоя свята воля. Амінь.